Коли глухі використовують тактильно-жестову мову для спілкування між собою, за багато років напрацьований стандарт найбільш вживаних жестів. Ми використовуємо ці стандартні жести не тільки в Україні, більшість із них використовуються і на просторах колишнього Радянського Союзу.
О любви я не успела тебе сказать. Пусть за тобою закрылись двери, я никогда не устану ждать. Ты никогда не устанешь верить.
Очень мне нужны ваши туфли. Но они ей очень нужны. Что? Но, но это же мои туфли. Ну хорошо, если они не нужны, пусть она заплатит стоимость этих туфель. Михайловну.
Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Культурний центр Українського товариства глухих завжди привітно відкритий для всіх людей товариства.
Але хочу і Валентину Володимирівну, і всіх присутніх перекладачів в залі, і тих, хто сьогодні десь працює в регіонах, привітати з професійним святом. Здоров'я вам всім, успіхів, процвітання нам і нашому товариству, і уклін вам, і шана.